Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про цікаві нові для мене аромати, які мені надіслала моя глядачка Ліля, за що їй величезна подяка. Це вже не вперше Ліля знайомить мене з такими незвичними ароматами, важкодоступними, <laughs> скажімо так, ну, принаймні для мене. Тому мені вдвічі цікаво їх поносити, понюхати, ну і, відповідно, поділитися своїми враженнями з вами. Всі ці аромати так чи інакше пов'язані з тропічними фруктами і, в першу чергу, з таким улюбленим мною фруктом манго. Я обожнюю їсти манго, я постійно в мене вдома повинен бути манго, настільки я люблю цей фрукт, і, відповідно, я люблю його в парфумерії. І давайте поговоримо одним словом про тропічні аромати, про манго в тих ароматах, про які сьогодні піде мова. Не у всіх, але більшість із них. Отже, перший аромат не такий вже й важкодоступний. Це арабський бренд, який називається Paris Corner, і аромат під назвою Mango Punch. Ось такий величезний відливант. До речі, класні ось ці от відливанти, ну, сама тара, тут гарне розпилення йде. Я наносила вже цей аромат на серветку. У мене неоднозначне до нього ставлення. Я взагалі нормально відношусь, ви знаєте, до арабської парфумерії. У мене достатньо ароматів різних арабських брендів в парфумерній шафі, але зараз у мене період такого легкого холодка <laughs> між мною і арабськими ароматами. Це не хорошо і не погано, просто ось так. Я зараз не хочу знайомитися, ну, типу, купувати всліпу, там, як я раніше це робила, якісь арабські аромати. От не знаю, у мене було пару розчарувань останнім часом, тому якось я... Ну, не хочеться мені, одним словом. Що стосується даного бренду Paris Corner, у мене є один лише аромат від цього бренду, який називається Rifa Gaff. Це клон на Baby Cat. Дуже вдалий, як на мою думку, клон, класний аромат. Після того я купувала ще якийсь кавовий аромат, я вже не пам'ятаю, як він називається. Там про каву я одразу позбулась того парфуму, він мені абсолютно не сподобався, здався супер дешевим. Ну, коротше говоря. І коли я читаю відгуки навіть на сайті Notino, тому що цей бренд представлений у них на сайті, коли я читаю відгуки на ці аромати, то люди діляться, і в парфумерних чатах так само люди діляться на дві категорії. Ті, які купують і користуються арабською парфумерією, або людям подобається цей бренд, і вони вважають, що там вдалі класні клони, класні аромати і так далі, або люди, яким навпаки не подобається цей бренд, переважна більшість ароматів даного бренду, і вони Сварять його. Я не можу цей аромат ні похвалити, ні посварити. Він, ну, в мене якесь таке рівне до нього ставлення, напевно. Він стартує хімозно. От перших буквально 5-10 секунд це прям хімозна якась штука. Через 10 секунд все, пропадає ця хімозність і з'являються такі фруктові льодяники. Знаєте, такі льодяники, які продаються в жестяних банках, в пудрі. І це, ну, нехай будуть мангові, я би не сказала, що якось особливо виділяю манго тут, просто знаючи, що це про манго, манго пунш назва, да? От на сліпий затест мені би цей аромат попався, я би сказала, що це льодяники хімозні, тобто це якийсь такий харчовий барвник, ароматизатор, не дуже якісний, скажімо так, або, ну, хімозний. Коротше, от буває таке, що ти їсиш якийсь льодяник, або, я не знаю, мені зараз на думку нічого не приходить, окрім от солодощів, да? І ти розумієш, що це барвник занадто хімозний, буває якісь там желейки, ти береш до рота і ти розумієш, що дуже багато додало цього ароматизатора такого хімічненького. Коротше говоря, от тут от саме таке в мене відчуття склалося. Він приємний, вроді би, і от, ну, чи стала би я його носити, я не знаю. Ви ж розумієте, у мене до нього ставлення якесь таке, ну, неоднозначне, коротше говоря. Розкривається манго, я написала, з пачулі. Непоганий аромат, він дуже швидко зник з моєї шкіри, я його двічі носила, і двічі якось він швидко згасає, я перестаю його чути, мені важко розібратися. Тому я роблю висновок, що цей аромат не надто стійкий. До речі, що тут у нас пишуть? Це 2025 рік аромат. Середню стійкість і шлейф тут відмічають користувачі. Ну, не знаю. Цей аромат, до речі, порівнюють з Mango Skin від Wilhelm Parfumerie. Якщо ви не знали, то засновником даного бренду, власником даного бренду є росіянин. Тому не купуємо Wilhelm Parfumerie. Я знаю людей, я особисто не знайома з жодним ароматом від Wilhelm Parfumerie і не страждаю. От, але він був прямо на хайпі перед повномасштабним вторгненням, дуже багато про нього говорилося, і людям подобався. Особливо цей аромат був у всіх на слуху, Mango Skin. Я не знайома і не знайома, как би, вот. Не можу порівняти, да, але, ну, на фрагрантиці 28 лайків і 3 дизлайка. Якщо ви раптом любили цей аромат Mango Skin, але по відповідним причинам позбулись цього аромату або взагалі не купуєте, там бойкотуєте і так далі, можливо, є сенс звернутися до цього Paris Corner, спробувати, не знаю.
Ну, він такий, ну, він ніби й непоганий, але мені от не дає спокою, що це от хімічний ароматизатор харчовий, і я нічого не можу з цим зробити. Можливо, це якесь упереджене ставлення, тому що, як я вже сказала, між мною і арабською парфумерією такий холодок пробіг. Ну, у мене було декілька парфумів, які я купила, і це були невдалі такі покупки, і якось мені зараз не хочеться більше знайомитися всліпу, купувати повноцінні флакони там арабські. Поки що це на паузі стоїть. Не знаю, можливо, якесь упередження у мене. Ну, мені ніби і нормальне, а ніби щось мені заважає. Розумієте? От таке якесь в мене відношення, от якось таке плаваюче. Коротше, неоднозначне все, що можу сказати. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, також тут йде мова про манго, але не лише про манго. Це аромат від бренду Kilian, який називається Moonlight in Heaven. Аромат 2016 року. Цей аромат мені сподобався, незважаючи на те, що тут в середніх нотах заявлена тубероза. Але я не впевнена, що без цієї піраміди, наприклад, я завжди думаю, от попався би цей мені аромат на сліпий затест, що б я про нього сказала. Він нагадує от щось з їжі. Да? Тут є рис, і мені це нагадує, ну, можливо, рисову кашу. Можливо, в позитивному ключі. Тобто це не щось реально там їстівне, така відверта гурманіка. Ні, мова не про це. Просто оцей рис тут, він настільки тут очевидний, <laughs> як мені здається. І персик, що я писала про нього? Аромат приємний, ніби тілесний. Да? Він тілесний. От я би, напевно, сказала, що він тілесний на сліпому затесті. От ніби тут є якесь таке щось, таке от щось приємне. Ну от рис варений, <laughs> коротше говоря, не знаю. А він трішки зелений. Відчуваю рис, відчуваю персик, абстрактні квіти, розкривається кокосом, м'яким мускусом і легкою пудровістю. От, дивлячись на це манго в середніх нотах, я його не відчуваю, я його тут в житті ніколи не відчула, не розгадала. Там, зрозуміло, що коли ти дивишся в піраміду, починаєш вишукувати там якісь ноти, але якщо бути відвертою, то я скажу так, що з цієї великої, досить великої піраміди я відчуваю зелені ноти, персик, кокос, рис, ірис і мускус. От. Закінчується аромат пудрово. Тобто я роблю висновок, що це геліотроп з мускусом. Так от. Ну, приємний, дуже жіночний парфум. З чим його тут порівнюють? Давайте подивимось. Ну, з тим, що я не знаю, я навіть не буду зачитувати, тому що тут абсолютно невідомі мені аромати. Аромат класний.
Він не надто стійкий, не надто шлейфовий, він якийсь такий рівний, знаєте, от він рівний, і мене бентежить то, що він дуже дорогий, тому що це бренд Kilian, але він приємний. Я би купила, я би носила, але не за повну вартість. Як на мене, він не звучить на ті гроші, які за нього просять, хоча він реально приємний. Класний аромат. Ну, але що так дорого, я как бы не розумію. Так, їдемо далі. І далі у мене два аромати від бренду Narcotica. Уже я знайомилася з цим брендом якраз таки завдяки Лілі. Познайомилася я з Dulce Diablo. Я про нього вже розповідала. Класний такий фруктовий аромат. І ось ще два. Перший це у нас Narco Oasis. Блін, який він тут одразу маракуя, я чую. Да, тут в верхніх нотах маракуя, чорна смородина, ну, понятно. Боже, тут маракуя і одразу стартує, можливо, червоний апельсин, так от. Розкривається цей аромат якраз таки чорною смородиною і там далі якимись нотами. Зараз подивимося, що я писала. Одразу маракуя, потім чорна смородина, обалденний написала, екзотично-фруктовий, соковитий, дуже соковитий. Багато чорної смородини, ванільна база м'яка. Тут немає вже, як ми бачимо, манго, але тут є маракуя, що, відповідно, тропічний фрукт, персик, груша, чорна смородина. От я відчуваю ніби цей коричневий цукор. От я якусь таку цукровість тут відчуваю. Зараз дивлюся в цю піраміду. Блонд деревина, мені здається, я ще такої ноти не бачила. Він дуже гарно видає ноту чорної смородини, і тут вона досить підступна. Я думаю, що в цьому ароматі декому ця чорна смородина може видавати якраз ті неприємні ноти, які вона може видавати. На українській фрагрантиці тільки мій відгук, і ні з чим тут його не порівнять. Я би цей аромат порівняла, смородину з цього аромату я би порівняла з кіліановською смородиною. От мені вилетіло з голови, як називається той аромат. Боже. Там теж про маракую і смородину. І от воно таке подібне. Маракую я люблю, але не завжди її гарно можуть обіграти. Тобто для мене іноді нота маракуї видає спітнілу таку от нотку, ніби нотку поту. Я так думаю, і це вже другий аромат, от в поєднанні маракуя, чорна смородина, і третій аромат. Поєднання чорна смородина і маракуя видає мені, ну, це не зовсім, тут от на межі. От ви розумієте, уже далі в базі Воно, я думаю, особливо в спеку, воно може видати ось цю спітнілу нотку. Для мене це спітніла нотка. Можливо, для вас це кошачі лотки. Я вже от коли мені трапилось таке от поєднання, це не нота чорної смородини окремо. Я просто хочу зауважити, того, що я обожнюю чорну смородину і ніколи я не відчувала ніяких лотків. І так само я люблю ноту маракуї. Але коли ці дві ноти разом, то це вже третій аромат, де я відчуваю ось таку от спітнілу нотку. Зараз я відкрила ноти, подивитися чорна смородина, де заявлена. І я хочу сказати, от на що вона подібна, щоб ви просто орієнтувалися, тому що тут на фрагрантиці не зазначено абсолютно нічого в порівнянні. От Amouage Imitation. Да. От така от подібна, от така, якщо ви знайомі з Amouage Imitation жіночим, от подібна. А от знайшла я цей аромат від Kilian, він називається Fun Things Always Happen After Sunset. Він, здається, знятий, але в мене він є. І в ньому чорна смородина, зелені ноти. В ньому я відчуваю маракую. В ньому я відчуваю оцю от спітнілість таку, розумієте, так як тут. От. Цей аромат класний насправді, і у мене навіть відгук на нього тут на фрагрантиці, що він там дуже приємний, фруктовий, драйвовий, соковитий, класний. Але я мушу вас попередити, що він може отаку злий жарт з вами зіграти, особливо в спеку. Хоча аромат мені сподобався, він мені реально сподобався. Він дуже насичений, дуже соковитий, такий яскравий, ну, обалденний. Ще один від цього бренда, який мені сподобався просто дуже сильно, і не тільки мені, сподобався моєму чоловіку. Це аромат дуже шлейфовий, дуже. Це Limonata. Від цього ж бренду аромат називається Limonata. Я дуже дякую Лілі за такий щедрий відлевант. І здавалось би, це не моє. Ну, от які лімонати, типу, ну, які лимони там, да? Лимонад якийсь. Але це аромат все ж таки не стільки про лимони. Тут я відчуваю, давайте я вам зачитаю, свіжий морський акватичний, ледь солоний, цитруси, інжирний листочок, голосний, шлейфовий, дуже гарний. Це аромат дуже красивий. Він шершавий, і я думаю, що цю шершавість дає манго, яке тут. Це вже третій аромат сьогоднішньої добірки з манго, який тут заявлений в середніх нотах. Він стартує свіжо, так от, морським бризом, тут грейпфрут зверху.
Але розкривається, боже, яка це красота! В нього таке шикарне розкриття. Хоча я не люблю морські ноти, я взагалі не люблю акватику, але таку акватику я готова носити день у день. Дуже класний. Мені подобається шершавість манго, ця шкірка прям манго, така шершава. Мені подобається тут інжир, який я відчуваю. Я обожнюю, ви знаєте, інжир. Тут є дубовий мох в базових нотах. Це дуже цікаво. Друзі, це дуже класний аромат. Боже, який він гарний. І тут заявлена, ну, типу, поричка, да, червона смородина зверху. Також така досить рідкісна нота. Обалденний аромат, дуже мені сподобався. Його порівнюють з Boadicea 1907. Не знаю, я такого взагалі тут такі Луї Вітони якісь, ті аромати, які я не знаю, порівнюють, але і ось цей Наркотика бренд, він дорогий. Він дорогий, я його собі не куплю, але просто з величезним задоволенням буду носити цей шикарний аромат з цього відліванту. Він просто неймовірний для мене. Обалденний. Мені дуже подобається, коли аромат на тему, яка мені не близька, типу акватика, білі квіти, але от мене чіпляє, розумієте? Тут це якась така акватика, яку я раніше, ну, не знала. Ну, напевно, завдяки манго з інжиром. Я взагалі фрукти обожнюю. Моє улюблене направлення в парфумерії – це фруктові аромати. Фруктові, екзотичні фрукти, отаке всяке солодке, шершаво-фруктове я обожнюю. Тут все воно є, але все це так зашліфовано морською водою. Дуже незвично, красиво, ну, обалденний парфум мені дуже сподобався. Окей, їдемо далі. І далі, як я зрозуміла, абсолютно новий бренд. Я нічого не знала буквально до вчорашнього дня, коли я тестувала ці аромати, про цей бренд. Він називається FOMOWA Paris. Ну, я пропишу, звичайно, всі назви. І судячи з назви, знову ж таки, це щось має бути про пана Коту. Панакота, якось так називається. Ну, в общем-то, давайте нанесемо. Тут дуже-дуже-дуже мало. Аромати не дешеві. Я подивилась, їх в Україні немає. На кремчику, здається, хтось там розпиває цей парфум. Цей аромат у мене викликав неоднозначні враження. Зараз подивимося, 24-й рік. Що це за парфумер взагалі? Сара Бурі какой-то. Це, можливо, засновник.
Не знаю, у нього всього 5 ароматів тут на щиту. Один Floraiku in the Rain, я не знайома. Ну, тут манго зверху знову. Апельсин, ваніль, ну ви побачите, панакота, звичайно, тут є шафран. Шафран знаходиться в базі. Але він одразу ти розумієш, що це аромат з яскраво вираженим шафраном. Я думала спочатку, що це тільки шкіра, бо у мене, в принципі, я роблю висновок, що в мене тепла, ближче до гарячої шкіри, у мене одразу аромати видають базу. Тобто дуже швидко злітають ці верхні ноти, і я одразу відчуваю базу. От, але на серветці так само я відчуваю цей шафран. Що я тут про нього писала? Старт дивний. Я спочатку подумала, що так міг би пахнути якийсь арабський аромат. Ну, как би. Напевно, це шафран. Ніби кастрюля з-під молока. От коли ви варили молоко, і, можливо, воно чуть-чуть пригоріло, ну, це не обов'язково, паленим не пахне. Просто молоко з металом, розумієте? От алюмінієва кастрюля, в якій варили молоко. І манго потім з'являється, да? Але воно знову ніби підварене, це манго. Тут мені заважає шафран, я думаю, він дає таку металевість, ну, не дуже приємно, якщо чесно. Я написала, насправді приємний, але щось ніби не то. Може, ціна? <laughs> База мені, я пишу база, не написала база. От через годинки дві, прям такий шафран, знаєте, от він пахне чимось спаленим і шафраном. Тут немає панакот. Я обожнюю панакоту, це одна з моїх найулюбленіших десертів. Але це не вона. Це варене манго. Це дивно. Манго варене в молоці. Його можна було би порівняти з мангом від Xerjoff, але ні. Манго від Xerjoff, там немає металу, немає всього шафрану. З чим його тут, до речі, порівнюють? Хоч з чимось то порівнюють. Ну, з чимось то порівнюють, але ж мені це ні о чому не говорить. Как бы. Не знаю ці парфуми. Ну, що я скажу, друзі, ганятися я б не стала. Це щось нове, 25-й рік, новий бренд, 24-й рік, перепрошую, новий бренд, новий аромат, дороговартісний парфум, звучить він дивно. Вот і все. Ну, він мені, в принципі, сподобався, ну, я не знаю. У мене до нього таке відношення, як до першого Paris Corner, да? Таке якесь плаваюче відношення, ніби подобається, ніби щось дратує. Але якщо Paris Corner коштує 1000 гривень, то це коштує 180 євро. Ну, как бы, понятно, що я обираю <laughs> Paris Corner. Ну, коротше говоря, от не знаю. Напишіть, хто, можливо, вже знайомий з цим брендом, мені буде цікаво, бо я якось не можу визначитися. Ніби подобається, ніби щось дратує.
Тут навалили цього шафрану, мені так здається, це манго варене. Для чого його варити? Ну, воно повинно бути свіже, стигле, а не варене. Ну, типа, смисл з вареного манго, я не знаю. Так, ще один аромат від цього ж бренду, який називається Red Keela. Да, Red Keela, можливо, я не знаю, як точно прочитати. Прочитайте, будь ласка, самі. Тут уже єлі шприкає. Давай. Це таке банальне щось, боже. Якщо взяти два цих аромати від цього бренду, то попередній, он той Панакота, він ще, ну, може цікавим здатись в порівнянні з оцим. Це взагалі такий банальний аромат. Аромат 24-го, знову ж таки, року. І тут, типа, цікава піраміда. Полуниця, банан, сорбет, фісташки. О, це щось таке. Я не знаю, я два аромата нюхала. Здається, два, ну, на пам'яті, це другий. З бананом. Перший був Бон Таленті від кого? Profumo Differenza, здається, називається. Ну, я думаю, ви знаєте, аромат Бон Таленті. Там, типу, про банан, але, ну, я там банана, я не розумію, як він пахне. Це печиво. Що я записала? Печиво. Ну, напевно, бананом. <laughs> Бананове я написала. Ну, судячи з піраміди. Тут примітивний аромат, розумієте? Оцей для мене особисто, я дуже перепрошую, особливо в Лілі, якщо ви любите цей аромат. Ну, мені воно примітивне, особливо враховуючи ціну. Ну, типа, фісташки тут ще якось з горем пополам ще можна відчути. Збиті вершки тут гарно відчуваються. Відчувається карамель. Якийсь сорбет, можливо, навіть фісташковий. Ну, полуницю і банан, ну, хоч трісни, я не розумію, як воно пахне. Воно мені тут не пахне ними. Я би сказала, що це фісташки, і то вони не солені, якісь такі прісні фісташки зі збитими вершками. Це печиво фісташкове. Взагалі, я люблю фісташки, наприклад, там морозиво фісташкове, або дійсно печиво фісташкове, або, ну, десь є фісташки в якійсь їжі, да, не просто окремо фісташки, а мається на увазі там, ну, якась випічка з фісташками, будь-що. Я обираю таке, я люблю таке. Якісь еклери з фісташками, маракуни з фісташками, я таке люблю. Ну це, блін, по запаху я б його не вибрала, якби мені запропонували це з'їсти. Ну, я не знаю. Ну, таке собі. Ну, мені примітивне. Не знаю, можливо, хтось з вас почує тут банан. Можливо, у мене ніс якийсь атрофірований. Я не знаю, того, що я банани, я не розумію, як вони пахнуть, ці банани. Ну, так як я понюхаю банан, реальний банан, він приємно пахне, він насичено пахне, він класно пахне. Це просто якесь печиво, ну я не знаю. Простіть. Так, і Класна така мініатюрка від бренду Frederic Malle, аромат, який називається En Passant. En Passant. Ось така шикарна мініатюрка. Це фірмові мініатюрки у цього бренду йдуть на 3,5 мл. Я дуже зраділа, коли побачила цю мініатюрку. Чому? Тому що це аромат про бузок. Боже, це найреалістичніший бузок, який я тільки знаю. Ну от реально. Настільки реалістичний бузок, такий акватичний, акварельний, Олівія Джакобетті. Огірок тут заявлений. Ой, клас. Банан опять, господи, банан в верхніх нотах. Я не знаю, мені здається, вони цю піраміду такого до балди пишуть, там 2-3 ноти попали, а далі самі там додумайте. Я дивлюсь на порівняння, не знаю нічого тут. Ну от і Issey Miyake порівнюють A Drop Issey, да? Мені подобається, там теж натуральний такий бузок, ну цей бузок якийсь такий класний. Цей мініатюрки якраз от на сезон вистачає, на сезон бузку. Бузок уже у нас відцвітає. Взагалі погода, звісно, в цьому році це просто катастрофа. Але, блін, який він такий милий, боже, який він приємний. Він дуже приємний. Це просто, я не знаю, що ще сказати, це просто натуральний бузок, незважаючи на те, що тут піраміда. Ну, огірок я ще погоджусь. Класний аромат. Шлейфовий, друзі, шлейф. Він не надто стійкий, але шлейф в нього є. Я наносила сьогодні зранку один пшик. І кайфувала просто, ніби букет бузку стоїть в хаті. До речі, отой букет ромашок вже четвертий тиждень пішов. Четвертий, я не знаю, що це за квіти. Вони просто, їм нічого не робиться. Я вже казала в деяких кількох відео. Вони просто стоять, в мене два букети вже четвертий тиждень і хоч би що. Таке враження, що вони не настоящі якісь. Коротше, класний цей аромат En Passant, дуже мені сподобався. Також мені Ліля надіслала два пробника, про які я не буду говорити, бо в мене є ці аромати, я про них так чи інакше розповідала, або ще розповім. Це Decas від Xerjoff. У мене є повноцінний флакон, і я планую записати відео про свої Xerjoff. Там буде, відповідно, Decas так само. І Journey від Amouage. Тим не менше, дякую за ці пробнички. Дуже зручно брати з собою. Journey це, ну, це як коли. А для мене це або медовий, такий жасмин, медові квіти, персики якісь, або бензин. Тут залежить від погоди. Все, я дуже дякую Лілі за знайомство з цими ароматами, тому що, ну, мені дуже було цікаво познайомитися з новими для мене брендами. Я отримала задоволення, незважаючи на те, що в мене до деяких ароматів питання або таке неоднозначне ставлення, я отримала задоволення, завжди цікаво потестити парфуми якісь невідомі тобі, а особливо, коли це направлення тобі подобається, типу Фрукти, екзотичні фрукти, манго, смородина — це все, що я люблю, і тут це все було. Все, друзі, якщо ви знайомі з цими парфумами, то, звичайно, обов'язково пишіть свої враження в коментарях. Мені буде цікаво почитати, я думаю, не тільки мені. Дякую за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей, всім па-па.